Яка максимальна сума для переводу з карти на карти? Яка сума не підлягає під фінмоніторинг? І саме головне питання, як правильно робити банківські перекази, щоб вас не перевіряв фінмоніторинг і вашу карту не заблокували. Вітаю всіх! Мене звати Вадим Війтенко, я адвокат та директор юридичної компанії «Війтенко та партнери». Щоб отримати безкоштовні консультації, нагадую, можете дивитися відеоролики, які є на YouTube каналі, а щоб отримати індивідуальну консультацію, то, звісно ж, записуйтесь за телефоном, який ви бачите на екрані. І потрібно обов'язково пам'ятати, що для того, щоб якомога краще робити для вас контент і корисніше, пишіть свої питання в коментарях для того, щоб можна було розкривати саме ваші питання. Обов'язково ставимо лайк, робимо підписку і тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. А тепер поїхали розбирати питання. І так, друзі, якщо, наприклад, розбираємо ширше дане питання, то потрібно розуміти, що при переведенні різних фінансових операцій потрібно розуміти, що в кожного банку є свої умови та правила відносно е, переводу коштів та є певні різні е, ліміти. І в першу чергу потрібно розуміти, що чим більше банки і він чим більш, да, от масивніший в межах України, тим сильніші і жорсткіші там є правила. І потрібно розуміти, що якщо, наприклад, ми дивимося, які найпопулярніші банки в Україні, то це у нас е, лідером є Приватбанк та Монобанк. І потрібно розуміти, що коли я до них звернувся по питанню відносно, яка ж там сума у них дозволяється для переказу з карти на карту, щоб не попасти під фінмоніторинг, та які є ліміти для поповнення карти, то Приватбанк мені повідомив, що з термінала можна поповнити їхню банківську карточку фізичної особи на суму сто сорок вісім тисяч п'ятсот гривень. Але потрібно розуміти, що якщо, наприклад, ліміти з карти на карту у них немає, якщо, наприклад, ви є клієнтом Приватбанку і перекидаєте кошти на Приватбанк, то в такому випадку лімітів немає. А якщо ж, наприклад, перекидаєте на інший банк, то ліміт тридцять тисяч гривень. Але потрібно розуміти, що з цим потрібно бути дуже обережним, оскільки, якщо ми подивимося більше законодавство про фінмоніторинг, то можна зрозуміти, що банківська система, вона автоматично, якщо ви перевищуєте ліміт, да, або є якісь певні ризикові питання, то вони автоматично ваші суми кидають під фінмоніторинг і починають контролювати ваші надходження і витрати ваших коштів з рахунку на якийсь інший рахунок. Тобто система фіксує ваші перекази коштів і потім відбувається певний аналіз. Якщо, наприклад, якихось порушень немає, то вас ніхто не чіпає. Якщо ж ви все-таки десь перевищуєте ліміт або є якісь ризиковість, то до вас від банку виникають певні питання. Потрібно, друзі, розуміти, що в кінці дві тисячі двадцять другого року Національний банк прийняв відповідну постанову номер шістдесят, якою підвищив контроль до операцій клієнтів з боку банків, що сума дорівнює або перевищує чотириста тисяч гривень. Але потрібно розуміти, що воно так здається, що чотириста тисяч гривень і в принципі можна до такої суми добігати. Але це зовсім не так. Якщо ми подивимося Закон України про запобігання та протидію легалізації, відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансування тероризму та фінансового розповсюдження зброї масового знищення, так називається даний закон, а саме пункт четвертий стаття одинадцята даного закону, то там говориться, що належна перевірка здійснюється в разі проведення фінансової операції з віртуальними активами на суму, що дорівнює чи перевищує тридцять тисяч гривень. Тобто з цим потрібно бути дуже обережним, оскільки ваші суми, ваші надходження, вони сумуються і потім сума збільшується. Одне із досить цікавих питань, як на мене, це яка сума та які операції не потрапляють під фінансовий моніторинг. На сьогоднішній день дуже це питання є актуальним, оскільки досить часто відбувається блокування карточок фізичних осіб, оскільки, зрозуміло, люди займаються підприємською діяльністю, але не зареєстровані в реєстрі як фізична особа-підприємець, тобто, наприклад, через інтернет-магазини. І досить часто їхні рахунки блокуються, тому що відбуваються певні регулярні платежі. Але про це ми поговоримо в іншому е- частині нашого відео. А зараз ми поговоримо про те, що, відповідно, єдиним законом, який регулює фінансовий моніторинг, це у нас є закон номер триста шістдесят один. Я його вже називав нещодавно, і е, потрібно розуміти, що закон про фінансовий моніторинг, він передбачає, що під контроль потрапляють, да, перекази готівкою по Україні в сумі п'ять тисяч гривень. Розуміло, що там говорилося про тридцять тисяч гривень, але все ж таки закон про фінмоніторинг говорить, що якщо, наприклад, у вас сума більше, ніж п'ять тисяч гривень, може все-таки в сукупності бути проведений фінансовий моніторинг, і у зв'язку з цим можуть вам заблокувати банківську карту, що, як на мене, дуже є неприємним і ускладнює ваше життя. Тому, в принципі, що потрібно знати, що якщо, наприклад, у вас надходження коштів відбувається, да, от, наприклад, хтось там перекидає вам кошти на карту і сума не перевищує п'ять тисяч гривень, то, в принципі, питань взагалі до вас не буде. Якщо ж, наприклад, сума перевищує п'ять тисяч гривень і ці платежі є регулярними, то тут варто бути досить обережними і все ж таки задуматися, як мінімізувати дані питання. Що потрібно розуміти, що даним законом номер триста шістдесят один, а саме статтею чотирнадцятою частини дев'ятнадцятої, там повідомляється, які надходження вам не підпадають під фінансовий моніторинг. Перша з них – це зміни, е, знімати кошти з власного рахунку. Тобто тут немає обмежень, скільки хочете, стільки знімайте. Здійснювати перекази коштів для сплати податків, зборів, платежів, зборів різних страхових внесків, там штрафи якісь, або, наприклад, там, е, сплата податків до бюджету, наприклад, там, міста там, чи України, пенсійного фонду, а також рахунки органів державної влади, органів місцевого самоврядування. Тобто це також сюди не підпадає. Е, сюди не підпадає і, е, наприклад, Сплата комунальних послуг, будь-яка сума тут може, а також сюди не входить і, наприклад, нарахування аліментів, там, пенсій та інших одноразових допомог. Тобто це потрібно також мати на увазі. І так, друзі, дуже цікаве питання і, на мою думку, є досить корисним. Це те, що як правильно робити банківські перекази, щоб не попасти під фінмоніторинг і вам не заблокували карту. Якщо ви будете дотримуватися простих правил, які я вам зараз рекомендую, то ви не будете мати певних клопотів і в майбутньому проблем відносно розблокування даної карти. Перше з них, що для того, щоб робити банківські перекази, вам потрібно обирати маленькі банки, оскільки і вони будуть переживати за своїх клієнтів і будуть робити менше жорсткі правила і умови для переказу коштів, оскільки всі переживають за те, щоб отримати клієнта і якомога більше заробити. Тобто наступне питання – це підтвердження надходження коштів. Один із варіантів – це може бути або договір дарування, або, наприклад, договір позики, договір там, пожертви, тобто може бути багато різних питань, але якщо йде велика сума коштів, або, наприклад, немає як підтвердити, то саме таким шляхом це можна зробити. Наступне, що потрібно розуміти, обов'язково потрібно звернути увагу на те, що прописують вам у призначенні платежу, оскільки якщо, наприклад, ви здійснюєте якусь діяльність та і вам надходять різні кошти, і в призначенні платежу вам пишуть як е, оплата за товар, да, а ви просто є фізична особа, то тут виникає дуже багато питань до вас, оскільки ви, наприклад, здійснюєте діяльність і е, взагалі не зареєстрований ні як ТОВ, ні як фізична особа-підприємець. Тому так робити не можна. Що можна писати, наприклад, в призначенні платежу? Це те, що надходження коштів від родини, до цього взагалі не буде жодних питань. За продаж вживаної речі, тут також, тобто ніхто не оподатковує і фінмоніторинг не задає ніяких питань. І повернення боргу. Тобто це також є те, що, наприклад, я й казав, да, на підтвердження когось може бути договір позики або просто по розписки, ніхто цього перевіряти не буде. І також можна звернути увагу, що якщо пишеться призначення платежу безповоротна фінансова допомога, то це також, в принципі, не оподатковується і фінансовий моніторинг на це не буде звертати увагу. Якщо ж, наприклад, ви не подивилися по вашому призначенню платежу і не проконтролювали це питання, то в першу чергу може вас перевірити фінансовий моніторинг, і наступне, що може бути, це накласти штраф у розмірі вісімдесят п'ять тисяч гривень за те, що ви здійснюєте господарську діяльність і її не зареєструвати. Наступна порада – це те, що в жодному разі не робіть системних операцій. Тобто кожного дня поповнення своєї карти на певну суму, яка може бути фіксована, і в подальшому цю суму перекидати на інші карточки. Тобто, наприклад, оплата якихось послуг там, чи за якісь відповідні товари. Це все викликає підозру у банку і в першу чергу він може зробити відносно вас фінансовий моніторинг.
Це потрібно також мати на увазі. Що потрібно розуміти? Що дотримуйтеся інтервалу зарахування коштів на ваші банківські рахунки. Якщо, наприклад, ви кожного разу поповняєте карту в один той самий день, або, наприклад, здійснюєте е, проплату якихось там за товари чи послуги в один той самий день, або і в один той самий час, то тут виникає також до вас дуже багато питань. Тому дотримуємося інтервалу, робимо, якщо і робимо проплати, то в різні проміжки часу і бажано це не в одному банку і не в один той самий день. Тобто, якщо ви будете так робити, то в принципі до вас також питань не буде. Е, також розумію, що часто виникають питання, коли потрібно проплатити велику суму коштів, да, на якийсь там рахунок. Що в такому випадку робити? Ми розуміємо, що порогова межа, да, це чотириста тисяч гривень. Але для того, щоб в принципі зробити все правильно, потрібно цю суму розбити просто на частинки і проплачувати їх не за один раз, не за один платіж, оскільки один платіж це дійсно е, будуть виникати у вас проблеми. Якщо ж ви розбиваєте його на різні маленькі платежі, платите в різні, наприклад, дні і в різні години, то в принципі до вас не буде взагалі ніяких питань. Тобто таким варіантом можна скористуватися для того, щоб захистити свої права та інтереси. Отже, друзі, як і у всьому світі, банки України, вони також намагаються захищати свої права та інтереси і безпосередньо активи своїх же ж банків. І потрібно розуміти, що саме тому банки вимушені здійснювати відносно своїх клієнтів фінансовий моніторинг, і перша їхня задача – це те, щоб не було фінансування тероризму, а також відмивання коштів. І саме тому для того, щоб захистити свої права та інтереси, вам обов'язково потрібно працювати чисто, відкрито і знати прості лайфхаки, які дадуть вам можливість здійснювати відповідно перекази з карти на карту для того, щоб було зручно і комфортно проживати в нашій любимій державі. А для того, щоб все ж таки не порушувати законодавство та знати, як діяти в тій чи іншій ситуації, вам обов'язково потрібно підписатися на мій YouTube канал. Тут багато цікавого, багато корисного і, в принципі, я вам даю можливість дуже багатьох м, таких цікавих, да, там, плюшок різних, які і захищають ваші права та інтереси. Щоб отримати безкоштовну консультацію, дивимося відеоролики, а для того, щоб отримати індивідуальну консультацію, не забуваємо записуватися на прийом, і я з радістю вам допоможу. Ну що, пока і до нових зустрічей!